Я хочу поговорити про серйозну, але часто замовчувану проблему, і це ожиріння в Туреччині. Це не просто цифри, це стиль життя, це звички, це харчування, це культурні особливості. І вже в наступному відео я порівняю цю ситуацію з Україною. Буде цікаво. Мене звати Юлія, і я нутриціолог, і вже більше 7 років живу в Туреччині, і мені є що сказати. Давайте почнемо зі статистики. За даними ВООЗ та турецькими показниками, більше 30% дорослих турків мають ожиріння. І це один з найвищих показників у Європі. Ще 34-36% людей мають зайву вагу. Жінки в Туреччині мають вищий показник ожиріння, ніж чоловіки, а діти в зоні ризику, тому що зростає рівень ожиріння, особливо у великих містах. Це тривожна картина, але давайте розберемося, чому так. І в мене є такий свій топ-4, топ-5 причин, і я хочу їх розібрати. Але я не хочу, щоб це було, знаєте, якось сухо, там якась інформація з інтернету, тому я буду говорити вам пункти і десь наводити свої приклади, тому що я інтегрована в турецьку родину, я знаю реально всю внутрянку, як воно проходить, да, не зі слів когось, і тому я хочу цим поділитися. Традиційна турецька кухня, вона ситна, калорійна, в ній багато жиру і багато борошна. Часто на одному столі можна побачити хліб, макарони і рис. От нещодавно ми були в кафешці, в мене це відклалося, ми замовили рибу, і там була велика тарілка, була риба, був салат, <laughs> була картопля фрі і був рис. І ще, звичайно, нам принесли хліб. І це така звичайна картина харчування в Туреччині. І ми зараз не говоримо про тих людей, да, які там вже знають, що таке збалансована тарілка, як правильно харчуватися. Ми говоримо про стандартну родину середньостатистичну в Туреччині. Така родина може їсти манти з хлібом, манти – це такі пельмені маленькі, і вони, правда, можуть їсти їх, заїдаючи хлібом, або макарони з хлібом. І ці порції, да, вони ще доволі великі. І це дуже прикольно, коли ви як туристи приїжджаєте, заходите в якийсь ресторанчик, і вам там велику порцію приносять, і ви там на двох можете її поділити. Але це не прикольно для самих турків, тому що вони, правда, все з'їдають. А у них, як і у нас, є психологічна пам'ять, да, війни, що вони доїдають все майже до останньої крихти на своїй тарілці.
Навіть от мама мого чоловіка, ми якось сиділи, і щось там хтось не доїв за столом, і вона каже: ну доїж ти, ну тут там залишилося там два шматочки. І потім вона бере, доїдає сама, повертається до мене і каже: Юля, от тому в мене я, ну, зайві кілограми, тому що я <laughs> завжди за всіма доїдаю. І, ну, це відноситься і до психологічних причин, да, але це також харчова звичка доїдати, доїдати не обов'язково. А повертаємося до Туреччини. Часто це дуже пізні вечеря. І реально після 8-ї, після 9-ї вечора. І також, на прикладі родини мого чоловіка. Вони живуть в селі, і в них вони фермери, в них є худоба, в них є городи, в них дуже багато роботи. І коли я вперше приїздила до них, то я реально здивувалася, тому що на вечерю ми збиралися, ну, десь біля 9-ї вечора. І я була в шоці. Я казала: ну чому? Чому так пізно? Вони кажуть, ну бо там треба було поробити, це треба було поробити, і тільки зараз є оця вільна хвилинка на те, щоб поїсти, ще треба приготувати це поїсти. І тому це дійсно така проблема. А ще якщо брати, що обід в них був десь о першій, о другій годині дня і вечеря аж о 9-й, ви просто уявіть, який це великий проміжок часу, коли ти не їш, не їш, не їш, і ти настільки вже голодний, що ти просто можеш їсти хліб або хліб з макаронами з тими ж їсти. І в період, коли є такий проміжок, ти їш більше, аніж потрібно твоєму тілу, і ніж ти можеш з'їсти, якщо б їжа була розпланована грамотно, да, там десь 3-4 години, а не скільки там виходить, ані 7-8 годин, ну 7-8 годин без їжі, ну уявіть, ну це тільки що спати. Але насправді, ну реально, це дуже сильно впливає саме на вагу. Також турки, вони їдять дуже повільно, вони довго сидять за столом. І, знаєте, це в якійсь частині можна віднести і до плюсів, в тому, що їсти повільно, розмірено, да, це класно, але з іншої сторони вони їдять так повільно і дуже довго, але вони їдять надмірно. Ну, тобто це якісь нереально великі порції можуть бути з'їдені, тому що це не просто, що вони так от взяли ложку, ну, як там справи, як там в тебе, ні, це отак от, отак от, отак от, а потім ще добавка, добавка. І в той період ти наче вже і наївся, але тобі ще хочеться їсти, бо там ти голодний був дуже довго. І, ну, тому це споживання надмірне. І ще далі ми поговоримо про десерти, тому що у турків не закінчується все тоді, коли вони з'їли, наприклад, суп і другу страву із салатом, а в них це закінчується аж тоді з чаєм і горішками, розумієте?
Тому я це віднесла все ж таки до мінусів. І ще в селах в Туреччині дуже часто не беруть собі окремі тарілки і не складають їх. Знаєте, сюди я покладу кашу, сюди я покладу м'ясо, тут в мене буде салат. Ні, це стають посеред столу такі тарілки загальні, да, і всі звідти їдять ложками. І в той момент ти не контролюєш, скільки ти з'їла. І коли я приїхала до своєї турецької родини, взяла собі тарілку з кухні, понакладала, скільки я буду їсти, і мама чоловіка така сидить і каже: ну да, ну це ж ми їмо, і ми ж не знаємо, скільки ми таких тарілок з'їли. Оце, ну, типу, дуже класно так робити. Ну, але вона так не робить, але вона це помітила, що можна і так насправді. Тому, да, це я також відношу до проблеми. І наступне – це цукор і солодощі. Турецькі солодощі, вони дуже смачні. От реально, якщо хтось колись їв <laughs> якусь турецьку солодощ, то потім все життя ти намагаєшся десь знайти в себе вдома щось подібне. Вони дуже смачні, але надзвичайно солодкі. Там, ну, в одній пахлаві, от в цьому шматочку, там може бути 3-5 ложок цукру, тому що вони все поливають оцим сиропом. Да? І я тут також хочу розказати <laughs> свою історію, що коли я приїхала в Туреччину, в 18-му році це було, і я працювала тоді на барі, і в нас бар отак от був разом з кондитерською в готелі, це великому. І там, звичайно, була дуже смачна пахлава, оце тулумба татлиси, всі вафлі вони робили, і всі десерти вони робили самі, і це реально було дуже смачно. І коли ми приїхали, то на мене ж штани моєї уніформи, вони були великі. І мені отак от, ну, знаєте, з краєчку так от їх зашили, ну, тому що вони реально спадали, пояса не було. І я пам'ятаю, як з однією дівчинкою, з якою ми працювали, не буду казати вже її ім'я, ми просто, ну, щось бігаємо, працюємо, там, не знаю, може півроку пройшло, як ми <laughs> працювали. І ми бігаємо, працюємо, я кажу: стой, кажу, йди сюди. Я даю їй ніж, кажу, розріж, мене тут шов є на штанах, розріж, бо мені вже важко, ну, типу, реально мені там передавлювали ці штани. І вона мені розрізала тоді, і вона каже: блін, розріж і мені. І, коротше, я її розрізаю. І оце настільки, знаєте, ми напали на оте солодке, настільки воно було смачне і неможливо було відмовитися від нього, що, ну, я не знаю, я приїхала 58 кілограм, через півтори року, от я зважилася, я була 64, а насправді, наскільки я поправилася тоді, я не знаю, якщо чесно, але от за півтора роки в мене там вийшло набрати, ну, кілограм 8, я думаю. І Це от реальний приклад. А турки, ну, типу, там бахлава, оцей лукум, оце тулумба татлиси, це часто от просто до чаю, знаєте, але це є щодня. І часто родини там беруть сьогодні пахлаву, візьму до чаю, завтра там якесь печиво, а післязавтра там якийсь тортик, потім якісь еклерчики. І це реально кожного дня. Я не кажу, що не можна, але часто це буває після вечері, коли ви і так вже, ну хто пізно, хто не пізно, да, повечеряв, і ти після вечері ще доганяєшся тим солодким, і ще воно там не один шматочок, а якийсь інший. І це реально дуже сильно впливає на вагу, на здоров'я в першу чергу. Ми кажемо про ожиріння, да, ожиріння – це не тільки вага, а це також і здоров'я, тому що якщо б зайва вага була просто зайвою вагою, то не було б ніяких проблем. А так як це дає ускладнення на всі внутрішні органи, на серце, взагалі на рівень і тривалість вашого життя, тому, мені здається, варто про це говорити. Далі, чай, кава з цукром. І от ви знаєте, є от маленькі такі турецькі чашечки кави, і туди навіть там з цукром, да, там, і там ложка цукру йде, туди, типу, це дуже солодко. Чаї турецькі, також оці маленькі тюльпанчики, і вони випиваються, ну, я не знаю, ну, там 4-5 за раз. І люди туди ще додають цукор, а цукор там 1-2 ложки, і тобто це дуже багато. І це, знаєте, такий цукор, який ми не вважаємо за цукор. Да? Ми, ну що, а я нічого солодкого не їла. Та ти випила 5 чашок кави і 3 чашки чая з цукром. І от тобі і вся оця цукрова палітра. І я, до речі, коли приїхала в Туреччину, то я не могла пити просто турецьку каву, я пила турецьку каву з цукром і з молоком. І там приходили в кафешку, в кафешки такими очами дивилися, що як це турецька кава з молоком. А потім я перестала пити з молоком, просто пила турецьку каву з цукром. І потім вже через деякий час я стала просто пити турецьку каву. І це реально лише звичка, від якої можна відмовитися. Звичайно, в мене вона була не така стала, як у людей, які 20 років п'ють чай з сахаром, але ну, це можливо, як на мене, у будь-якому віці і при будь-яких обставинах. І ще я б сюди додала айран. І ви такі зараз: Юль, ну айран, ну серйозно, ну що з айраном не так? Айран дуже класний напій, і мені він дуже подобається, його можна пити, це просто супер. Але навіть от в магазинному айрані можна подивитися, що там є якась кількість солі, тобто туди додають сіль, І коли там випиваєте один стаканчик айрану, ну окей, ще норм. А коли випиваєте багато, то це дуже багато солі, і організм, він стає таким, тіло стає таким набряклим, це впливає на тиск. Тобто це не є якоюсь здоровою звичкою, але здорової звички мене навчили також у моїй турецькій родині. Вони самі роблять йогурт з молока з домашнього, і вони там, якось мені сестра каже, підемо зробимо айран. Я така, в сенсі зробимо айран. <laughs> Ми пішли і просто йогурт змішали з холодною водою, а оцей погружний блендером взбили трошки, подивилися, щоб консистенція була, ну, така схожа на айран, і потім там кожен додає собі сіль стільки, скільки йому потрібно. А, звичайно, у мого чоловіка це там просто <laughs> отак от солі, тому що він навіть в магазинний айран додає ще сіль, я не додаю взагалі. Ну, але також на це треба звертати увагу. І я ще хотіла б розказати таку історію, коли я приїхала в Туреччину, то я побула тут півроку і потім поїхала у відпустку додому. І я тут харчувалася в їдальні в готелі і в кафешках якихось, ми тут не готували. І коли я приїжджаю додому, а там їду додому, і мама ж там, що тобі приготувати? Я кажу, мама, хочу гречки, мама, хочу сирників. Мама ж все приготувала, я приїжджаю додому, я їм гречку, я кажу, мама, що я не посолила? Вона така, да я солила, може, мало. Я починаю їсти сирники, а смаку ноль. Тому що по Туреччині дуже багато спецій, і в мене настільки забилися мої рецептори цими спеціями, цими всіма такими насиченими смаками, що я реально не відчувала нашу звичайну їжу в Україні. Зараз, звичайно, вже не так, тому що я вже багато років готую сама, да, і якщо там ми ходимо в кафе, то я також знаю, що там мені не треба додавати, що мені взагалі не треба брати, щоб це якось, да, взагалі не порушувало моє життя. Але тоді реально я була просто шокована, що отак от за півроку все в мене збилося, абсолютно все. Ну там, не знаю, там 2-3 дні пройшло, я там вже, звичайно, повернулася до звичайного смаку. Але, ну, така турецька кухня, вона дуже і дуже коварна, підступна. Наступний пункт – це сидячий спосіб життя. І, ну, ми зараз говоримо в контексті Туреччини, але мені здається, це взагалі біч нашого часу.
Усіх людей, які живуть у великих містах. І тому що ми сидимо всюди, ми сидимо на роботі, або ми вдома працюємо, або ми в офісі працюємо, це постійно так перед комп'ютером, а ми сидимо в машині, в усіх цих пробках, або в якомусь транспорті, да, всі намагаються десь піти, десь присісти. І тому це також, ну, дуже-дуже сильно впливає. І якщо у вас такий прям сидячий спосіб життя, то треба додавати прогулянки. Ну, але в турецьких людей прогулянки вони не дуже такі часті. А от я, наприклад, в нас на районі є парк, і він такий доволі великий, там є оця доріжка, по якій можна бігати, ходити, і я туди ходжу майже кожен день. І я бачу мало людей, які, знаєте, там табунами не ходять люди, хоча в Туреччині дуже велике населення, і ми живемо в такому от населеному районі, да, і тут, ну, так от, що близько, да, на цей район, це такий один великий парк, і я просто не бачу такого масштабу, щоб хтось ходив. А також стосовно спорту, да, це також використовується в основному тільки для схуднення. Да? От ти пішла в зал, бо ти хочеш схуднути. От ти не їш після 9-ї, тому що ти хочеш схуднути. Тобто немає оцього розуміння, що таке взагалі здоровий спосіб життя. А як покращити, як це покращує моє життя, да? Що це не просто там, тому що я хочу схуднути, а це для того, щоб я хочу, щоб в мене там легені, да, класно працювали, я хочу там на третій поверх підійматися без віддишки, ну, я хочу просто, щоб у мене серцево-судинна система злагоджено працювала. Тобто люди про це не думають. Отут, якщо ти ходиш, то ти хочеш схуднути. От я ходжу там, ну, я намагаюся кожен день ходити 1 годину. І там багато людей думають, що це для того, щоб схуднути. І от сусідка в мене є, в неї також є така дуже багато зайвої ваги, і вона також: давай мене там з собою бери. І я кажу, ну що ти сьогодні підеш? Ой, ні, сьогодні не піду, там треба щось вдома приготувати, треба щось то зробити. Але немає цієї системи. Тільки коли от вона розказувала, що вона ходила до дієтолога там ще декілька років тому, і їй там сказали там хліб прибрати, макарони не їсти, ходити. Вона каже, ну да, я тоді схудла. Ну, каже, звичайно, ну ти схудла, ну а смисл? А в чому взагалі сенс того, що ти схуднула, якщо ти не змогла оце утримати? Ну, типу, це ж не просто, що якийсь період часу ми схуднули, і все, потім продовжуємо, повертаємося до старого свого типу життя, і, ну, типу, в тебе вага тоді не залишиться, ти тоді зробиш такий відкат назад. Ну, тому от я вже на початку сказала, що у жінок більший відсоток у цього ожиріння, ніж у чоловіків, тому що Чоловіки, наприклад, вони ходять на роботу, да, в них там є якісь справи, там на машині там щось полагодити, помити ту машину. Жінки в основному, якщо жінки не працюють, то жінка вдома, жінка там з дитиною, жінка прибирає, жінка готує, і, звичайно, це також рух. Але немає того, щоб вона там пішла на прогулянку сама, да, або там пішла на якийсь спорт, або, ну, наприклад, навіть емоційно жінка може втомлюватися постійно від однієї тієї самої рутини, що ти з однією тією самою дитиною сидиш в одній тій самій квартирі, ну, ходиш з дитиною гуляти на майданчик, ну, ти не можеш там ходити, тому що ти стоїш, дивишся за дитиною. І навіть емоційно, от зараз я про це поговорила, <laughs> мені вже погано, оце отак, от, знаєте, накладається, хочеться чогось змінити, але через оцей емоційну скуку хочеться також переїсти, десь її заїсти, і тому у жінок от більший оцей відсоток ожиріння. Ну, це одна з причин, яких я думаю, це тільки моя думка. Окремо я хотіла б розібрати такі культурні та психологічні причини. Знаєте, турки, ну також вони дуже багато років, у них була війна, да, як і, наприклад, у нас в Україні, тому у багатьох регіонах Туреччини ще є оце, що повнота – це знак достатку. Коли в тебе є зайва вага, то в тебе є їжа і в тебе все добре. Тому от фраза «ти поправилась» тут, знаєте, виглядає як комплімент. Я хочу розказати вам от свою історію, їх навіть дві. Пам'ятаю, коли я вперше щось приїхала до якихось родичів чоловіка, і ми там щось познайомились, там трошки посиділи, поговорили. Я вже не пам'ятаю хто, але я пам'ятаю, що точно була така фраза, ну, от, що все класно, ти таки турецьку знаєш, ти така красива, ну, але тобі трошки треба піднабрати. Я так сиджу і думаю, боже, я тут надривалася, щоб схуднути, знаєте, щоб отримати цю вагу, а зараз ви мені кажете, що треба піднабрати. Я тоді така думаю, ну, странно. А потім, через вже деякий час, і я також зараз пам'ятаю, що це чоловік такого літнього віку, а й ми приїхали до них в гості, і він щось таке сидить, ну що там ви, як у вас справи, ми ж там розмовляємо. І він мені каже, щось, ти зібралася, якщо дословно це переводити, sen toparladın. Я не зрозуміла контексту, тому що це було в контексті, як справи, все добре у вас. Думаю, куди я зібралася, ну тому що зібралася, toparladın. А я повертаюся до чоловіка, чоловік мені каже, що ну, він має на увазі, що ти поправилася, і типу тобі так класно. Ну, типу, чоловік хотів зробити мені комплімент, і реально він був впевнений, що це мене якось <laughs> порадує. Ну і, звичайно, в мене немає, знаєте, якихось сумнівів, що він там зробив це з гарних мотивів, реально, да, щоб якось підтримати розмову. Але Це доказує ще раз той факт, що худих людей вони бачать як, ну, типу, проблемних, що от якщо вона така худа, то в неї проблеми зі здоров'ям. Тому це така також особливість Туреччини. Також дуже мало в них є якоїсь обізнаності про харчування, про профілактику, про інсулінорезистентність. А немає оцього культу піти і зробити чекап. Там просто хоча б піти здати аналізи крові, аналізи сечі для того, щоб подивитися, чи взагалі все в нормі. Оця їх фраза «bir şey olmaz», типу, нічого страшного, або Аллах допоможе, або там якісь щось інше. Ну, для мене це реально просто, я не знаю, як сказати, це халатність до свого здоров'я. Добре, от мене чоловік, він також не любив ходити там до лікарів, якщо там тільки по роботі, там треба проходити медичний огляд, там я не знаю, скільки разів на рік, от тільки тоді. А от ну, зі мною, коли я почала вже більш розвиватися в цій темі, я вже і його беру з собою, я вже кажу, що, ну, типу, треба мене відвести, а він мене відвозить і сам тоді вже він приїхав, йому вже треба здати. І насправді ми так бачили декілька проблем, які тільки назрівали, і він сам бачив, і що їх от можна, знаєте, вони не були там якось дуже в мінусі або там в якомусь високому плюсі, вони були до нижнього кордону, і що можна було от прямо зараз якимось своїми діями це виправити. І ми це виправляли, але якщо б ми тоді не пішли і так би все забили, це були б дуже такі якісь великі проблеми зі здоров'ям. Тому, ну, в мене оце дуже така болюча тема, знаєте, за всіх людей турецьких. Звичайно, я розумію, що тут багато населення, тут відкривають лікарні, тут, ну, типу, класна медицина, ну, по якимось, якщо там порівнювати, да, з якимось іншими країнами, тут можна піти до лікаря, тут можна отримати рандеву і там аналізи і так далі, і тут безкоштовна медицина, тому, ну, я не знаю, реально, для мене це, ну, прям білі проблеми. Звичайно, жінки, вони часто на дієтах, немає якихось знань, немає підтримки, да, тому що я кажу, от ти там не їш ввечері, все, ти на дієті, от ти пішла прогулятися, ну все, мабуть, вона худне. І тут от дуже розповсюджені, знаєте, оці всякі, я не буду казати якісь назви, там порошочки, да, що замість сніданку можна випити цей волшебний порошочок, і все, там в тебе буде класно, ти схуднеш. На такому харчуванні довго не протримуються зазвичай, тому все оці відкати. Або там також є одні наші родички, в неї дитина маленька, а я там кажу, ну ти, мабуть, після пологів, будеш там якось зараз, ну, типу, слідкувати за собою. Вона така: боже, в мене так нема часу, у мене дитина, і все, і я от з ним постійно. А я от реально в цей момент, коли я це почула, я, знаєте, подумала, що як добре, що я ще до того, як в мене є дитина, до того, ще як я одружилася, що я побудувала собі оцю базу, да, що в мене не буде, що це там щось складне, або там дитина якось цьому заважає. Я бачу насправді багато прикладів, коли жінки займаються спортом з маленькими дітьми, коли жінки реально розбираються або намагаються розбиратися в харчуванні, як це все працює. І в мене є оці позитивні приклади, і це дуже круто, тому що, ну, правда, якщо б я не пішла в нутриціологію там 5 років тому, то, можливо, в мене теж, знаєте, там народилася б дитина, і я б така: ой, ну все, в мене дитина, отут я не можу зараз нічого зробити, в мене немає часу ходити в спортзал, в мене немає там часу готувати собі якусь окрему їжу, тому що, ну, от зараз я просто не відокремлюю там свою їжу від їжі там когось іншого. Да, чоловік там не їсть мене, наприклад, гречку, я йому готую рис. Ну, типу, просто. Але немає якоїсь відокремленості, що це моя їжа і це ПП їжа, а це їжа мого чоловіка, і вона не ПП. Ні. От, тому, дівчата, <laughs> якщо у вас там ще немає дитини, або ви взагалі, навіть у вас, якщо є дитина і ви хочете в цьому розбиратися, то ніколи не пізно почати. Ну от реально, який би у вас не був вік, я не знаю, 30, 40, 60 років, неважливо, можна почати зараз, можна почати завжди. І ми відійшли, знаєте, на таку дуже ліричну ноту, але все ж таки, а що з цим робити? І я це відео записую не для того, щоб прокритикувати там Туреччину, людей в Туреччині. А це просто мій погляд зсередини. Я насправді живу тут 7 років, і я бачу, що люди, ну, вони хочуть змін, особливо жінки, тому що в більшості випадків я спілкуюся з жінками, і вони цього хочуть, але вони не знають, з чого почати, вони не розуміють, чому вони колись худли, а потім відкатилися назад. Поки записувала це відео, до мене прийшла сусідка і принесла турецький десерт, який вона сама приготувала. Тому я хочу сказати, що здоров'я – це реально не те, що ви вдягаєте, який розмір, XS, M, L.
Це про вашу енергію, про рух, про те, як ви відчуваєте себе. І моя місія – це допомагати людям повертатися до здорового харчування без стресу і якогось фанатизму. У наступному відео я розповім про ситуацію з ожирінням в Україні. І ми поговоримо, які проблеми є там, в чому наші країни схожі і чим відрізняються взагалі харчові звички турків і українців. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити таке продовження, якщо вам цікава ця тема взагалі. Також, якщо відгукується ця тема, то можете поділитися з друзями і обговорити це в коментарях. А якщо ти хочеш почати свій шлях до легкості, до здоров'я та енергії, то я завжди відкрита для консультацій, і можна написати мені або в Інстаграм, або в Телеграм. Всі посилання залишу в описі до цього відео. І я дуже вдячна вам за увагу і до наступних зустрічей, і бережіть себе.